І так, робимо огляд на мою улюблену сумку від бренду Thule, Thule Chasm. Тут у нас об'єм сто десять літрів. Чому я кажу, що це улюблена моя сумка? Тому що вона просто надміцна, і коли її користуєшся, так, коли дістаєш оцю ручку, то вона просто вне конкуренції в порівнянні з іншими валізами чи іншими сумками, які навіть знаходяться в більш високих цінових категоріях, ніж ця. Поїхали далі. Що ж в ній такого цікавого, крім цієї ручки і всього іншого? Дивимось. Тут в нас вологостійкий термопластовий безфталатний еластомер. Тобто ця вся поверхня максимально вологостійка і зносостійка. Це по типу брезенту. Він не тоненький, тому він навіть гнеться не дуже легко. Тому порвати цю тканину якимось дрібними там ударами крайне важко буде. Так, а нижня частина ще й посилена полікарбонатом. Тому вона тримає форму і в вертикальному положенні рівно стоїть. І якраз ще за рахунок оцієї ніжки, яка досить довга, бачите, що дає їй можливість не протиратися тканині, коли вона знаходиться в вертикальному положенні. Вона і стоїть рівно і чітко, тому що багато з яких сумок завалюються, а тут таких проблем не буде. А якщо потрібно, то потім, коли вона розвантажена, так, то вона досить е, добре згинається і буде легко зберігати. Поїхали далі. Ось зверніть увагу, що у нас тут класні такі зручні ручки, які, до речі, прошиті всередині, там дуже круто, якщо що, я покажу. І, до речі, мають ось такі допоміжні ремені, які зафіксовані ось тут в пластику, щоб ці ручки при перенесенні, а тут вміститься немало, приблизно двадцять плюс кілограмів, можна і двадцять п'ять, можна і більше, звичайно, тому що об'єм не маленький, та ще й гнучка вона. То а, оці ремені будуть захищати тканину, щоб в цій частині вона не відірвалася. До речі, оця ручка, ну ця ніжка, яка допомагає стояти цій сумці, слугує ще й і як ручка при завантаженні. Тому ви хочете так, хочете в такому положенні, хочете в такому, за більш жорстку основу. Потім оця частина полікарбонатна якраз буде захищати вас від протирань тканини, коли вона буде контактувати з поверхнями по типу бордюрів, сходів і чогось там. І звернемо увагу ще на ручку, тому що, як я і казав, вона вне конкуренції. Просто так для прикладу порівняємо її з будь-якою там валізою е, які є. І зверніть увагу, ну просто втричі, втричі, а то і більше товща йде ручка тут, і ще й з ребрами жорсткості. Тому зігнути якось її буде крайне важко. І до того ж вона ще схована в литу форму полікарбонату, тому при ударах на оцю частину е, вона буде впиратися в полікарбонат і тим самим, як я й кажу, зігнути її буде крайне важко. До речі, ще по ручкам. Тут є зверху ручка, ну, відповідно для зручного перенесення, і збоку є ще ручка. І одразу звертаємо, поки ще не пішли далі, що тут є навіть кишенька для іменної бірочки, щоб ви підписали цю сумку, щоб вона, е, її було легше знайти, якщо вона не туди поїде. По колесам, ну тут взагалі важко щось сказати, важко з чимось порівнювати. Зверніть увагу на ось цей об'єм колесо, як в мене на машині майже. Тому е, по колесам плавність гарантована, тихі, тому що добре прогумовані, класно зафіксовані, величезні чашки, тому буде плавно і тихо їхати і довго. Тут у нас зверху є ще одна кишенька. Ось в такому форматі, досить велика, тому ви тут зможете розмістити все, що необхідно, де потрібен швидкий доступ. Відкриваємо оці фастекси, так, з двох сторін, і відкриваємо сумку, і звертаємо одразу увагу, що ця сумка йде таким чином, вона просто закриває блискавку основну, тому якщо вона буде ось в такому положенні, просто потрапити туди волозі, навіть при сильній зливі буде крайне важко. Тому всередині у нас тут величезний об'єм, дві додаткові сітчаті кишені, потім основне відділення, як я казав, і дивимось далі те, що вам ніхто не покаже. То звертаємо увагу сюди, про що я казав. Бачите, оці ремені, вони прикріплені к рамі, к основній рамі, от пластиковій, так? І це в нас ремінь, який тримає оцю ручку. Тобто вона зшита разом з корпусом. Тому я й кажу, відірватися їй буде крайне важко. Таке зустрічається крайне рідко де. Тому я й кажу, ця сумка продумана до дрібниць. Якщо ви шукали максимально витривалу сумку, вологостійку, то це Thule. І ви будете точно задоволені. А я буду задоволений, якщо ви придбаєте її в нас, в магазині Take A Bag. З нас знижка для підписників Ютубу або Інстаграму. А з вас лайк.